Агро Рівне. Нагадуємо вам про те, що ще досі діють шалені знижки на модельний ряд тракторів двадцять першого двадцять другого року. Ось. І хочемо похвастатися нашим новим надходженням. Отримали такого маленького красунчика, янмарчика на тринадцять кінських сил, повний привід, вартість якого складає чотири тисячі сімсот доларів з ґрунтофрезою. Він в дуже хорошому стані, реально стан класний. Подивіться, стан резини, вона не потріскана, протектор доволі великий, що передня, що задня ще послужать ого-го. Тракторець японського виробництва, дуже надійний. Пробіг трошечки якби є, але головне те, що він є чесний. Але ще він дуже-дуже довго вам послужить. Тому обирайте Міні-Агро Рівне. У нас багато, великий вибір японської БУ техніки, на яку ми теж даємо гарантію. Доставочка безкоштовна. Діє система хороших знижок.